Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Косметичка на замочок із ручкою, ціна 55 гривень. Сумка для ноутбука 199 гривень. Тоненька сумка для ноутбука, ціна 77 гривень, синього кольору. Сумка господарська в асортименті. Відрізняються вони дизайнами, є з крокодильчиками, з лисичкою, вони йдуть ширші, з квітковими принтами йдуть вищі, вони не мають застібки, ні кнопки, ні замочка. Ціна такої сумки 19 гривень. Ще один варіант дизайну — ось такі капельки. Ця сумочка є вужча і вища від попередніх. Її ціна така сама 19 гривень. Косметичка прямокутна на замочок із ручкою. Декілька варіантів кольорів: сіра, чорна та коричнева. Ціна 49 гривень. Терка із контейнером об'ємом 600 мл, 3 види лез. Ціна 88 гривень. Лампа із прищіпкою. Ціна 199 гривень. Чайник електричний 349 гривень. Засіб для прочищання труб Кріт. Ціна 14 гривень 50 грам. Ось такий кріт у холодну воду 14 гривень. Турбо для прочищання труб, ціна 19 гривень. Ось такий кріт від Аура 60 грам 17 гривень. Карти ігральні Стратег 36 штук, ціна 24 гривні. Засіб для миття посуду концентрований Хелпер ізі зручним дозатором. Ціна 88 гривень. Ось такий засіб для миття посуду 500 грам, ціна 29 гривень. Два аромати на вибір. Від Novax засіб для миття посуду 500 мл 29 гривень. Освіжувач повітря Airwick з ароматом орхідеї 39 гривень. Рідина для миття посуду від Wash and Free 44 гривні.
Засіб для миття посуду з ароматом цитрусу. Ціна 64 гривні 750 мл. Зелі 500 мл 24 гривні. Паста для чищення універсальна. Ціна 27 гривень. Засіб для чищення посуду, кахеля та сантехніки 15 гривень 500 грам. Green World порошок для чищення 24 гривні. Ось такий порошок для чищення від Зелі 29 гривень. Сода кальційована 700 грам 49 гривень. Засіб для прання дитячих речей сатин. Ціна 24 гривні, об'єм 500 мл. Ось такий засіб для прання 34 гривні. Від фірми Зелі тут об'єм 1 літр, ціна 55 гривень. Плямовивідник, бос та відбілювач 22 гривні. Рідкий, об'єм 100 мл. Олівець плямовивідник. Ціна 29 гривень 24 грами. Засіб відбілювач та плямовивідник від Тортілла. 200 грам, ціна 29 гривень. Відбілювач для гардин, фіранок та скатертин. Ціна 9 гривень. Відбілювач від фірми Аура 60 грам в упаковці, ціна 12 гривень. Набір гачків металевих настінних 6 штук, ціна 24 гривні. Набір гачків 2 штуки, металеві, кріпляться на клейку стрічку 22 гривні. Пластикові 3 штуки 24 гривні. Ось такі смайлики, набір 2 штуки 29 гривень. Дозатор для миючих засобів, об'єм 650 мл. Два варіанти 119 гривень та 99 гривень. В комплекті йде губка для миття посуду. 55 гривень коштує набір кубиків Лего. Акційна ціна на вермішель швидкого приготування зі смаком курки або грибів. Ціна 7 гривень. Ось така вермішель від Куховар. Також два смаки на вибір, ціна 7 гривень.
Супер маленькі чіпси, ціна 9 гривень, вага 18 грам. Рифлені. Чурчхела є з виноградним смаком, 85 грам, ціна 14 гривень. Ось така зі смаком дині. І ще один варіант зі смаком вишні. Новий дизайн скарбнички за 88 гривень. Купюрниця дерев'яна. Виглядає досить стильно, ціна 39 гривень. Карти Таро. Ціна 119 гривень. Окуляри дитячі, різні в асортименті, ціна 29 гривень. Дитячий сортер. Ціна 99 гривень. Ігра, що буде заохочувати дитину чистити зубчики. Ціна 34 гривні. М'яч-стрибунець, ціна 49 гривень. Має мигаючий елемент всередині, кольори в асортименті. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.